Христі, сьогодні молимося до, до пречистої Діви Марії перед цією іконою всі цариці, щоб кожен із нас міг найперше сказати ото слово, що ми хочемо і потребуємо. Але я все таки завжди кажу: не забувайте про природу хвороби. Так? Хвороба просто так не береться ні від куди. І ми часто помилково собі думаємо. Що Бог мені дав ту хворобу. Так мені Бог дав, так має бути, і нікуди я вже не дінуся, бо, знаєте, як то кажуть, як Бог дав, то вже нікуди від того не дінеш. То трохи не так. Хвороба залежить від того, що ми неправильно у цьому світі поступаємо. Я завжди люблю приводити налоги, і вони так більш зрозумілі. От представте собі, ви купили собі якийсь дорогий телевізор, або ще якийсь, може, дорогий якийсь магнітофон, і там у ньому є така інструкція. Та? Треба почитати, як його включити, як його настроїти і так далі. І там є всякі застереження, що використовувати можна так, воду на нього не лити, там ще там якісь там речі. Значить, у мікрохвильовку не запихати щось там, желізне, От, там все пише, так, інструкції. Але ми трохи легковажили, так? То там щось там засунемо не так, то не так використовуємо його, то в резеці немає належної напруги, і там щось воно підгорає потрохи, але щось там робить, так? І потім приходить час, коли воно і стало і все далі не хоче йти. Треба нести до, або гарантійний ремонт, або до майстра. Я би не хотів казати, що так само людина, так? але щоб ви розуміли, примірно, коли неправильно користується інструкцією життя, а інструкція для життя це 10 заповідей Божих, ми можемо трошки поламатися по дорозі. І тому, коли ми приходимо на молитву за зцілення, це так, як до майстра прийшов. Що майстер ве саме головне, треба, аби він прийняв твій телевізор, мікрохвильовку чи ще щось. Йому треба заплатити? Як ми можемо заплатити за зцілення? Яка це має бути ціна? Чи є десь такий тариф, щоб я міг їх почитати? Скільки коштує оздоровлення нерок, серця, легенів, ніг, голови, очей і всіх різних хворіб. Є такий прайстест нема. І для кожного є написаний одним пунктом Ісус Христос. Як Ісус Христос? Я ж молюся до Богородиці. Ісус Христос Це Той. Від якого все почалося, яким все закінчиться. Це є альфа і омега, це є початок і кінець. Це є той, хто нас створив, той, хто нас відкупив, той, хто нас любить. І Він засвідчує свою любов, бо Він хоче нас відремонтувати. Як майстер ремонтує телевізор, мікрохвильовку. Чи якийсь інший там прибор. І він може це зробити. А плата так само одним пунктом записана на всі види послуг. Одна плата, одна ціна. Представте собі, приходиш в майстерню, ремонт телевізора одна ціна, ремонт холодильника одна ціна, ремонт капців – одна ціна, одинакова. І ця ціна. Віра. Твоя віра. Ціна одна, а віра різна. І коли ми приходимо, з такою маленькою вірою, Господи, поможи мені. А коли хтось приходимо, бажання ось таке, прохання ось таке. А віра тонче, як папір. Дуже мала. Боже, так молюся, так молюся, ну щось вже й там молилися. І до тої церкви їздили, і до тої церкви ви можете цілий світ об'їхати, і в кожній церкві написати листочок за здоров'я. Але поки ти не заплатиш ціну свою, свою віру, не гроші, не пожертви, Віру свою, поки не поставиш, і поки там не буде оплачено, ти можеш їхати навколо цілий світ, на всіх святих місцях поклонитися на усіх джерелах, де б'ють цілющі води напитися, а хвороба лишається. Що сталося, Господи? Тому кажу вам, не треба. Навіть їхати у Фатіму, не треба їхати в Меджиґорів, не треба їхати на світу землю. Кожен, хто мене чує, пликайте в собі віру, і сілитеся вдома, послухайте це слово спасенне і станете здоровими. Ви станете з таких хворіб, що лікарі вам будуть дивуватися. Але це треба зробити як свідоцтво великої віри, Богові в першу чергу, потім ту віру нести до людей. Готуйте себе, щоб стати свідками Божого чуда. Зарплата невелика, але її дуже тяжко заплатити. Бо тут не можеш позичити в когось віри. Тут не можеш заплатити, що не вистачає віри, можна я дам 100 гривень замість того. Господь Бог каже, добре, як ви такі вже слабовірні, я все рівно дам вам шанс, бо я приніс себе в жертву і ви можете з тої жертви черпати всі, що потребуєте. Але каже, я вам дам шанс. Якщо ви абсолютно не маєте віри, ноль. І хочете почати свій рух для утвердження віри. Принеси жертву до церкви матеріальну, Щоб засвідчити Богові, що ти готовий до участі в жертви. Але від себе то принеси. Якщо тобі хтось скаже, скільки треба дати, не давай так. Дай від себе. Скільки вважаєш за потрібне. Господь Бог нікому не назначає якусь величину. Чуєте, як Він каже, по вірі ваші дасться вам. А віра <кх> яку має величину, скільки вона важить, чи об'єм має, чи, ну що як, яка вона за велика та віра? У кожної людини своя, а у когось нема взагалі. І коли ти приходиш, а віри нема, ти не маєш чим платити. <кій> Мене це слово трохи так, знаєте, нервує платити, так? але для нас, щоб це було зрозуміло, тут йдеться мова про мою участь у жертві. Якщо я приходжу, до Господа Бога, і він мені пропонує, ось тобі моя жертва, якої має вистачити на цілий світ. Ось вона. Але для того, щоб ти з нею черпнув, тобі треба, щоб в тебе була хоч крапка отої жертви, крапка віри. Якщо в тебе не буде віри і жертви, ти не дотягнешся до того, ти не дотулишся, не буде комунікації, ти не підключишся до того, ти не зможеш заплатити, бо, бо тобі не вистачить. Бог, він наскільки працює, що якщо я маю малесеньку віру і малесеньку жертву, мені цього є достатньо, що я доторкнувся до Божої величезної жертви і величезної сили, яку Бог дає через віру. Як через комунікацію, так? І якщо я буду мати малесеньку віру і малесеньку жертву, я буду мати чим до Бога підключитися, якщо так можна сказати. І тоді каже Господь, будете діла робити ті, які я роблю, і більше від мене будете робити, каже своїм учням, якщо будете мати віру, як гірчичне зерно. Це ще тонче, як папір. Це дуже маленьке. Якщо будете мати віру, як гірчичне зерно, скажеш ці горі пересунці, вона пересунеться. Скажеш мертвому стані, він встане. Скажеш, коли в стані ходив, він встане і буде ходити. Чому ви більше вірите в Воскресіння, як у здоровлення? Ви самі не даєте можливості Богові творити чуда. Ви самі замкнулися від Бога, від Божої ласки, Він хоче нас оздоровити і каже, нічого не роби, просто віруй. Він ж сказав, повіріть твої дашці вам. Просто прийди до того Господа, Він каже, придіть до мене всі стружені, обтяжені, я облегчу вас. Прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Єрмо Бо моє любе і тягар мій легкий є, Тож спішімо до Бога через присвяту Богородицю, та, яка називається Матір'ю для цілого світу, та, яка називається матір'ю для всього людства, яку ми сьогодні величаємо, і та, яка зобережена цій іконі всі цариці, перед якою тисячі людей зцілилися, бо вони мали таку крапку віри і ту маленьку жертву. Яка заключалася в чому? Навіть не в грошах, а то, що людина стала на коліна, і прийшла до тої ікони і поцілувала її, засвідчуючи свою віру, а своїм старанням засвідчуючи свою жертву. Бог є надзвичайно милосердний і надзвичайно спростив нам для того, щоб ми до нього прийшли. Але навіть найменший крок, найменший крок віри, найменший крок жертви, ми не можемо ніяк зробити. Місто Дніпро має мільйон населення, Добре, трохи виїхало, але трохи сюди і переїхало людей. І коли така би молитва молилася за зцілення, за оздоровлення, я би тут не мав де стати, так би мало бути. А в часі війни, у неділі, у церкві, люди би на дворі стояли ж до вулиці аж туди, до проспекту науки. А їх нема. Чому? Бо нема віри. І нема жертви. І так як Господь Бог дав нам ту можливість, що в часі війни ми беремо участь у жертві, бо кожен з нас є чимось обмежений, і Бог нас тримає заради це. Але Бог хоче, щоб ми народили в собі віру. Тому спішіть, біжить при нагоді до Богородички. Цей місяць маємо кожний Божий день увечір маємо маюку. Моліться, шукайте нагоди, приходіть до церкви. Біжіть до церковці, як не до нашої, як ви десь з другого міста, чи десь далеко, звідси, біжіть до своєї церковці. Неділенька свята, десь якась відправа, пантруйте, дивіться, коли там відправа, коли служба. Прибіжіть до церкви, прийдіть і скажіть, Богородице, «Одно в тебе прошу, причиста Діва Марія. Поділися тою вірою, яку мала ти зі мною. Я хочу в собі плекати віру. Я хочу в тебе взяти знаєте, щепку віри, щоб вона мені розвивалася та віра. Зростайте духовно. нехай Господь Бог вас благословить, Пречиста Діва Марія, нехай поділиться з нами своєю величезною вірою, вона мала подвиг віри, та? вона повірила, бо здійсниться. Сказане від Господа, каже пророк. Тому, нехай Господь Бог самогутній благословить всіх вас, всіх тих хворих, що сьогодні моляться, всі ви, що очікуєте зцілення, слухайте мене, що я вам кажу, плекайте в собі віру. Дай, хай причиста Діва Марія доповнить, навіть дасть нам то зцілення, щоб ви стали свідками Божого чуда. Благословення Господня на вас. З його благодаттю і чоловіколюбієм, ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос, Воскрес!